Якщо ви зараз дивитеся моє відео, я вас вітаю. Хто підписаний на мій канал і дивиться моє відео, бачить, що я ось уже третє відео знімаю про бісквітний торт. Вирішила на вихідний приготувати і ось вирішила поділитися з вами всім, що знаю. Я не кондитер, але люблю готувати тортики для своєї родини. І багато чому вчуся. І ось як мені потрібно, у мене є записничок, я собі туди заглянула, продивилася, тому що все запам'ятати неможливо. І ось для своєї сім'ї готую. І вирішила, щоб мені не було скучно, ділитися з вами приготуванням бісквітного торта. Може хтось, як і я, вчиться. Я хочу вам сказати, нічого не бійтеся, вставайте і робіть. Домашній тортик не замінить магазинного, повірте ви мені. І якщо ти навчишся робити для своєї родини, це дуже і дуже добре. Оце ж і я <laughs> готую бісквітний торт цього разу. Інформації про приготування дуже багато, тому я розбила цей процес на три відео і ділюся з вами. Це, звичайно, для тих, кому це потрібно і хто хоче навчитися. Спостерігайте, як я це роблю, і якщо сподобається вам весь процес, станьте і приготуйте. Повірте, це не дуже складно, якщо є бажання. Тому приєднуйтеся і готуємо разом. Хто спостерігає за цим процесом, той знає, що ми вже спекли бісквіт, що ми вже цей бісквіт, вже з нього сформували тортик. І ось сьогодні ми його будемо прикрашати. Дивіться, як він у мене стабілізувався. Гляньте. Крем наш уже підсох, і ось такий він у нас симпатичний. А прикрашати буду білково-заварним кремом. У мене, коли є така нагода, то я вже хочу на ньому <laughs> випробувати всі свої таланти. Тому ось сьогодні теж будемо прикрашати і будете дивитися, як я це роблю. А особливо, коли ти йдеш в гості до родичів, ти хочеш порадувати їх смачним і красивим подарунком. Колись записала ось в записничку своєму білковий хороший крем і тепер буду його використовувати. Поки я буду зважувати інгредієнти, ось дивіться, у кастрюлю, ну, ось така вона в мене, бачите, 4-літрова. Чому так, я вам потім покажу, для чого це.
Набрала, ось дивіться, скільки там води. Ну, може пів літра, може літра. І ставимо, нам потрібно, щоб вона у нас закипіла. Накриваю кришкою і нехай вона у нас там вариться. І ось тут, дивіться, я підготувала інгредієнти. Ось у мене ванілінчик тут, білочки, цукор і лимонна кислота. І тепер беру я ось миску, виливаю сюди білочки, додаю сюди ванілін, ну, десь приблизно грамочок 5. Додаю цукор і лимонна кислота. Кількість інгредієнтів я вам напишу в описі під відео. І напишу вам на одну порцію приготування. А ви вже самі, в залежності від того, який у вас буде тортик на величину, будете самі вираховувати грамовку інгредієнтів. І тепер все потрібно нам збити у білу піну. Ось до такого, дивіться, стану нам потрібно збити білочки з усіма інгредієнтами, щоб трішечки розчинився цукор. Тим часом у нас у каструлі закипіла водичка. І тепер я роблю маленький вогник. Ставлю сюди миску з нашими білочками. І ось дивіться, води має бути так, щоб вона у вас була тільки на дні. Щоб наша миска, я її взяла більшу, щоб у нас не розбризкувався наш крем. І ось коли ви отак ставите, щоб у вас там наші білочки обдавалися паром. І тепер ми будемо збивати. Збиваємо десь 8-7 хвилин, десь так. Ну, я вам покажу, скільки і до якого стану мають бути наші білочки. Збиваємо постійно до тих пір, поки ми не побачимо, що наш крем готовий. Дивіться, крем наш готовий. Ось такий він, бачите, держиться на вінчику добре, дивіться. Бачите? Все, знімаємо з нашої кастрюлі <laughs> наш крем. І ще хочу наголосити, коли ви приготували крем, не спішіть швиденько знімати миску із кремом. Спочатку виключаємо вогонь під кастрюлею і обережно ось так знімаємо, тому що ви можете парою наробити біди рукам. І тепер ось лопаткою гарненько ось так збираємо наш крем докупи, ось так.
І тепер ще хвилиночок дві нам потрібно наш крем збивати. Пройшло 2 хвилинки і дивіться, як узнати, що наш крем готовий. Дивіться, ось на ньому є вже свій малюнок. І дивіться, як він держиться на вінчику. Це означає, що крем наш готовий. Дивіться, який прекрасний у нас вийшов крем. Дивіться, як він держить форму. Бачите? Ось. Ось такий він у нас має бути. Бачите? І не опадає. Все. Працюємо з ним далі. Крем, як бачите, я зібрала докупи. І ось харчовою плівкою ось так половину миски, щоб наш крем не обвітрювався, ось так закрила. А тут у нас буде місце, щоб ми брали його і ним користувалися. І тепер прийшла черга прикрашати наш тортик. Я вас не хочу вчити, а я просто буду прикрашати так, як я хочу, а ви вже робіть вибір свій. Можете прикрашати так, як я, ось таким білково-заварним кремом. До речі, він мені дуже подобається, тому що тут, бачите, він на пару, тут усе у нас виходить стерильно, білочки наші заварюються, будемо так казати, запарюються, тому це безпечно. І я не кондитер, я не знаю, як правильно, як неправильно. Я просто роблю для себе і прикрашатиму так, як я вмію. А ви вже дивіться самі. І як прикрасити тортик, рецептів дуже багато, тому дивіться вже самі, як вас влаштовує, так і прикрашайте. З самого початку я буду прикрашати бортики нашого тортика. І для цього мені буде потрібна ось така, дивіться, насадка в мене є. І як це вийде, зараз я вам все покажу. Набираємо сюди наш ось крем. Ой, ну такий вже ж вдався. <laughs> Ось так. Набираю побільше, тому якщо залишиться, то буде добре. Саме головне, щоб у нас його вистачило на весь діаметр. Все. І тепер ось так беремо. І все. Так, розпочинаємо. Ось так насадочку веду і залишаю. І тепер дивіться, зверху ось так веду і залишаю. І тепер ось так роблю, ось бачите, проміжок. Роблю ось так і залишаю. І внизу ось так роблю і залишаю. Тепер, дивіться, далі йдемо.
З самого низу трішки придавили і провели. Ось так. І залишили. І тепер дивіться. Там, де у вас є, <clears throat> вибачаюся, проміжок, ми тепер звідси починаємо і ось так, дивіться, проводимо. І залишаємо. І залишаємо. І дивіться, яка виходить краса. І тепер знову, дивіться, ось так рівненько поставили, трошки ось так нажали і проводимо вверх. І залишили. І тепер, бачите, у вас так вийшло. І ось у вас тепер тут є такі, де, звідки потрібно починати. Ось так надавлюємо і проводимо, і залишаємо. Надавлюємо, проводимо і залишаємо. Все. І продовжую далі. Ой, незручно зараз я. Раз. Люди, коли працюють кожний день, то у них це швиденько виходить. Така виходить краса. Закриваємо і закриваємо. Все, я так буду продовжувати, поки не зроблю бортики нашого тортика. Я думаю, ви зрозуміли, як це його робити. Все, продовжуємо. Ось така, дивіться, в мене вийшла краса. Дивіться, бортики вже в мене готові. І тепер потрібно мені ось оцю поверхню теж обробити. Дивіться, у мене ось є ось така насадочка, бачите? І тепер розпочинаємо. Ось так помаленьку, помаленьку. Ось такі будемо робити бороздочки. Ой, щось незручно.
Зробила я. І тепер ось так зробимо такі ось так наоборот. Покриваємо оці наші такі ось так зверху. Це дивіться, в мене поки що вийшло ось так. Такий у мене вийшов верх. І тепер потрібно нам пройти по діаметру. Тому беру я ось вишневий такий барвничок, бачите, сухий. Ой, де він? Ось. І додаю, ось так, щоб видніше було, додаю ось до крему. Небагато. Нам потрібно зробити такий просто відтінок. Ось такого, дивіться, красивого кольору у нас буде відтінок по діаметру. Все, перекладаю у мішок. Насадка у мене буде ось така цього разу. Тепер починаю працювати. Ось так по краю потрібно обов'язково ось так проводити, щоб у нас закрилось наш край і щоб він був симпатичний. Хто цим займається кожен день, той вміє. А я ось тільки вчусь <laughs> і з вами ділюсь. Ось так, дивіться, у мене вийшло. Ось такий вийшов край. Продовжую далі. Тепер будемо робити розочки. Ось дивіться, в мене є отака насадка. І зараз буду робити розочки. Дивіться, я розочки буду робити таким кремом, як і наш периметр. Але я хочу, щоб вони трішечки були такі у нас симпатичні. <laughs> Тому, дивіться, беру я ось білий крем і ось так по краях буде в мене отак білий крем. А серединку ось так ложу ось розовий крем. У мене вже на каналі там є, як я робила розочки. Колись я теж щось готувала.
Я, якщо знайду, <laughs> то я поставлю під відео в описі вам силочку, кому цікаво подивитися, тому що зараз я на прикладі однієї розочки вам покажу, і потім буду вже робити, щоб не забирати вашого часу, тому що з виробами квітів це ціла історія. Дуже велике буде відео, воно в мене і так велике, а так буде ще довше. Тому зараз я вам покажу, як я роблю одну розочку, і потім продовжу далі вже сама. Дивіться, беру гвіздочок ось кондитерський і ось роблю такий ось конус. Ось такою насадочкою. Ось, ой, така є. І тепер ось беремо наш ось насадочка для пелюсточків і пішли. Ось так кручу і залишаю. Кручу і залишаю. Ось так, як би вам показати на камеру. І залишаю. І залишаю. І залишаю. Ось так це у мене поки що вийшло, дивіться. І тепер я роблю в другу сторону. Ось так. Зараз я тут ось так підкручу трішки. І ось так. Дивіться, які вони у нас на колір симпатичні виходять. І ось така виходить у нас симпатичні такі квіти. Ще ось тут одненько зроблю. І ось так. Дивіться, яка вийшла краса. Ось так виходять такі трояндочки в нас. Кондитерських ножниць у мене немає, тому я ось обробила спіртом. І тепер дивіться, зараз я вам покажу, як я це роблю. І тепер беру ось так розочку, ось так. І тепер сажу ось сюди, ось так. І трішки допомагаю ось лопаткою. І ось така виходить краса. Дивіться.
Бачите? Все, ось так я продовжу прикрашати наш тортик. Коли я буду вже прикрашати листочки, я вам теж покажу. Поки що ось така в мене краса. Ну це поки що. Ще продовжуємо. І тепер мені потрібно, ось у мене залишився тут крем біленький. Потрібно зробити нам крем, суміш таку для листочків. Ось я беру трішки світліший барвничок і трішки темніший барвничок, щоб у нас вийшли гарненькі листочки. Все. І ось так розколочую. Дивіться, яка там виходить краса. Може, прийдеться ще додати, але спочатку потрібно розколотити. <laughs> Ось дивіться, такий красивий у мене вийшов колір для наших листочків. Для листочків я ось взяла ось таку насадочку, бачите? І так починаємо. Ой, краса виходить. Ось така поки що вийшла в мене красота. Але бачите, там ось є такі пустоти, тому зараз я їх заповню всі і вам покажу, як це буде. Дивіться, в мене є ось така маленька, ось така насадочка, бачите? І тепер я і ось залишився крем у мене. І тепер я ось так обережненько такі наношу штучки тут. Я зроблю і вам покажу. Ось тут, бачите, пустоти я вже позаповнювала ось. І так вийшло набагато краще. Дивіться, ось там, бачите? І ось у мене вийшла ось така краса. Мені дуже і дуже подобається. Ось така вийшла у мене краса. Такий вийшов у мене бісквітний тортик. А що стосується насадок, то я ось колись купила в магазині, який знають всі, ось такий набірчик. І ним користуюся. Звичайно, це не професійний він, ну, бачите, таку красу можна зробити. Це, звичайно, не реклама. Ну, ось такі в мене насадки, такими я користуюся.
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте. Я не майстер, тому може щось і не так, не судіть строго. Ну, для себе, я думаю, може приготувати кожний. Саме головне не боятися нічого і бажання. Всьому можна навчитись. Ну не вийде, ну і не вийде. Один раз не вийде, другий раз не вийде, ну а потім і вийде. І ось так, якщо яке будь-яке свято, ви стали, зробили, і ось така смакота, я думаю, буде подобатися всім. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!